一带一路承载着
Рим офіційно заявив Пекіну, що виходить з ініціативи «Один пояс, один шлях». Про це повідомили урядові джерела. Італія була першою і єдиною великою західною країною, яка приєдналася до торговельної та інвестиційної програми Китаю. Ще до укладення угоди вона проігнорувала попередження С Ш А про те, що програма може дати змогу Китаю взяти під контроль чутливу та життєво важливу інфраструктуру. Нині ж, після того, як торік на посаду прем'єр-міністра Італії вступила Джорджія Мелоні, країна заявила, що хоче вийти з угоди. Уряд зазначає, що ініціатива не принесла Італії значних вигод. Термін дії угоди дві тисячі дев'ятнадцятого року спливає в березні дві тисячі двадцять четвертого. Джерело в італійському уряді повідомило, що Рим не продовжуватиме пакт. Міністерство закордонних справ Китаю жодних заяв щодо виходу Італії не робило. Ініціативу «Один пояс, один шлях» започаткували у дві тисячі тринадцятому році. Відтоді понад сто країн підписало з Китаєм угоду про співпрацю. Водночас слід зазначити, що для багатьох невеликих держав вона перетворилася на пастку. Так, коли вони не могли вчасно виплатити борг Китаю, то змушені були віддавати Пекіну в користування критично важливу інфраструктуру, наприклад, морські порти.